Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Це аеродром, походу.
Алло, Димон. Русские военные в Харькове.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
24 лютого 2022 року. Це день, який залишиться у пам'яті кожного українця. Події, що трапилися того дня, будуть генетично передаватися українцям з молоком матері. Того дня хтось став дитиною війни, хтось став учасником бойових дій, а хтось ціною свого власного життя почав відлік жертв геноциду нашого народу. Саме тоді сталося те, що дало усвідомити українцям свою незламність. Це початок війни з тим ворогом, який протягом 30 років української незалежності клявся на хресті, що ніколи не розведе війну, зі, здавалося тоді, як вони казали, братським народом. Так що ж відбулося в голові престарілого неадекватного карлика, страждаючого на синдром Наполеона? Я впевнений, що відповідь криється десь на поверхні, проте вловити весь причинно-наслідковий зв'язок в діях російського народу буде нашим співгромадянам під силу лише після закінчення цієї кривавої, несправедливої, мерзенної війни, яку розпочав Володимир Путін. Блазень, що став головним світовим антиподом 21 століття, який вбив сотні тисяч ні в чому невинних чоловіків, жінок, дітей, а головне, просто людей, які мали свої плани, мрії, бажання і надії на світле майбутнє. На жаль, навіть зараз, на третій рік повномасштабної війни з Росією, український нарід часто забуває, хто став для нас тилом, хто перший протягнув руку допомоги своїм співвітчизникам, хто досі неабияк споряджує гуманітарною допомогою цивільних, автівками та амуніцією військових, загалом тих, хто міг просто не вижити від брудних, нікчемних рук рашистів. Проте наших людей і досі обороняють їхні крила – волонтерські крила України.
Я Марина Українець, одна із засновниць мистецької сотні «Гайдамаки», тих волонтерів, які ще з 2014 року допомагають нашим захисникам боротися проти ворога. Так як ми називаємося «Мистецька сотня Гайдамаки», це, відповідно, люди мистецтва, артисти міста Хмельницького, співаки, музиканти, творчі люди в один день зібралися і подумали, що ми можемо робити, як ми можемо бути корисними нашим захисникам. От, а ми зрозуміли, що ми можемо організовувати благодійні концерти в спеку, чи то взимку, в сніг, в дощ. Немає різниці, які були погодні умови, але ми все одно збиралися безстроково на такі, власне, акції підтримки Збройних сил України. І загострення вже таке відчулося в кінці весни, літо, осінь, десь аж до середини, напевно, 16-го року, коли в хлопців дійсно не було нічого, хлопці йшли, ну, так скажемо, в спортивках і в галошах на передову. Це було важко, ми, волонтери, зносили все, діставали все, взували, вдягали, годували хлопців, надавали навіть і якісь збройні елементи, і захисту елементи. Тоді було дійсно важко, і ворог був сильний проти нас, тому що в нас не було нічого. Був випадок, коли ми заїхали під Піски Донецької області, село Водяне. І там базувалися наші військові, 128-ма бригада, і ми залишились там на ніч переночувати. І дуже страшно було насправді лягати спати, тому що так бахкало за вікном, і десь дуже поблизу, і виходи, і прильоти. І коли ми лягали спати, нас хлопці поховали трохи і кажуть, ну, проснетеся, значить, <laughs> вам на життя. Таких поїздок насправді дуже багато було, коли ми познайомилися з легендарним воїном Дмитром Годзенко на псевдо Годзіла. Тоді вони стояли в селі Жованка, неподалік від Зайцевого, Горлівка. Він був насправді дуже високий, тому досить того в нього і позивний Годзіла, і прізвище Годзенко. Але насправді він дуже високий був, як Годзіла. 2 метри і 5 сантиметрів зросту.
Зачарував цей чоловік своєю щирістю, своєю відкритістю, своєю українською мовою, хоча він до того розмовляв тільки виключно російською мовою. Він був підприємцем, дуже небідною, так скажемо, людиною, але він прийшов воювати, очолив один із підрозділів, і все, що в нього було, він розпродав на користь того, щоб в його підрозділі в хлопців було все. І коли ми поїхали від них, буквально за кілька днів Дмитро загинув від ворожої міни, яка влетіла прямо в будинок, і його вбили. Коли сталося таке примирення, припинення вогню, люди якось почали більше занурюватися в свої проблеми, забувати про те, що в країні йде війна, вона завжди чомусь у нас в думках була десь там. Це не в нас вдома, ми це не бачимо і, власне, це і не наші проблеми. Так більшість людей дійсно думає.
З 2022 року мистецька сотня «Гайдамаки» змогла закупити та передати ще понад 250 автівок нашим військовослужбовцям Збройних сил України. Також вона змогла знайти прихисток для десятків внутрішньо переміщених осіб. І крім того, вона не завершує свою діяльність по допомозі онкохворим дітям, дітям-сиротам та допомагає усім нужденним пережити такі надважкі часи, які панують в нашій ненці Україні.
Було прийнято рішення про допомогу Збройним силам України. В якому форматі це ще було на той час незрозуміло, але через деякий час вималювалась така картина, що якщо ми знаходимося в Києві, ми маємо взяти якийсь підрозділ, взяти над ним шефство, запитати про їхні потреби і в міру наших можливостей допомагати Збройним силам України. Такий підрозділ знайшовся, був по факту перший офіцер, якого плюс-мінус ми зустріли, точніше нам надали його номер телефону, ми зв'язались, потреби дійсно були, і коли формувалась територіальна оборона Києва, вони якраз були шефами над блокпостами і так далі. Їх там було порядка 400-450 чоловік. На базі нашого підприємства більярдного клубу «Лідер» була зроблена походно-польова кухня, на якій в перший день ми Зробили 70 обідів і за 7-10 днів вийшли на об'єми 400-500 повноцінних порцій їжі. Я взяв свій п'ятитонник, взяв водія, і з того моменту мій п'ятитонник перетворився на восьмитонник. Ми поїхали в Полонне, мені дали контакти, Альону я ніколи не бачив, але нас уже чекали там посеред міста, зустріли, провели до точки, де ми мали завантажуватися, і там я побачив, як працює великий механізм, а нас якось так сприйняли, що ми чуть ли не рятувальники цього Києва
Гуденком. Це людина, не знаю, з таким гоцьким серцем, це дуже цілеспрямована і, мабуть, таке слово підходить, безстрашна людина, яка у той час робила, мені здається, неможливе. Коли нам їхала ця гуманітарна допомога, то вони зустрічали її в нас, ми її відразу перезагружали. Також чекали гайдамаки, це Олександр Попов, це люди, які були знайомі безпосередньо з всіма бригадами, які потребували допомоги.
приїхали. Нам пихали і в ноги, і під ноги, і в мою автівку. Я тоді там був на Паджеро, і запхали. Мені десь в Паджеро напхали тонну 200, щоб ви розуміли. Я від'їхав кілометрів 40 від Полонного, у мене обірвало два амортизатори і пружини, отак я на пузі до Києва і доїхав. І якість приготування їжі, вона у нас була доволі таки високою, тому, якщо я не помиляюсь, то наша точка, з якої ми видавали їжу військовим, вона закрилась, скоріш за все, саме останньою в Києві. Ми вирішили перемкнути наші зусилля на Донецький регіон, виконували завдання на Донецькому напрямку. Була сформована група логістики і 4 чи 5 чоловік нас було. Ми вирішили створити громадську організацію, щоб нам було трошки легше переміщати ці вантажі і закривати потреби Збройних сил України. Наші перші рейси на Донбас, треба було тільки один раз поїхати, щоб зрозуміти, що ти з тими хлопцями, що на лінії зіткнення, що ти з ними до самої перемоги. То зараз ми підтримуємо гарні відносини, ми обмінюємося інформацією, ми Робимо якісь спільні справи, ми тримаємо зв'язок в плані, якщо в нього є якісь корисні копалини для фронту, а в мене інші, може проходити обмін, можуть бути спільні якісь кошти для оплати логістики десь чи з-за кордону, чи по Україні, тобто постійно на зв'язку. Ти, якщо вже в цій сім'ї, то мені здається, в сім'ї волонтерів, то мені здається, що це вже назавжди. Казімір Шалата, він так хотів допомогти Україні, що він майже кожен день телефонував, коли ви заберете, коли ви заберете.
Kazimierz Szałata, jestem założycielem i prezesem Fundacji Polskiej Raula Follereau, a od 3 lat prezydentem Międzynarodowej Unii Stowarzyszeń Raula Follereau, które obecne są w różnych rejonach świata, niosąc pomoc najuboższym mieszkańcom, których symbolizuje plaga trądu, niestety wciąż obecna tam, gdzie nie ma wystarczających struktur medycznych, tam, gdzie panuje wszechobecna bieda. Przez 10 lat prowadziliśmy wspólnie z Uniwersytetem Kardynała Stefana Wyszyńskiego szkołę katedralną w Łucku na Ukrainie. Szkoła pod patronatem księdza biskupa Witalija Skomarowskiego. W 2022 roku wybuchła pełnoskalowa wojna, a na granicy pojawili się uchodźcy, rzesze kobiet z dziećmi, starsze osoby. Razem z moim synem Michałem pojawiliśmy się na granicy i zobaczyliśmy coś, co nazwałbym objawieniem się cywilizacji miłości. Tym rzeszom uchodźców towarzyszyła rzesza ludzi, którzy spieszyli z pomocą, przynosili żywność, przynosili koce i zabierali do swoich domów. Był to rzeczywiście fenomen, który nie ma odpowiednika na świecie, bo zwykle dla uchodźców buduje się specjalne ośrodki. Tym razem Polacy przyjęli Ukraińców, nie pytając, kim są, przyjęli do swoich rodzin, do swoich domów, otworzyli swoje mieszkania i swoje serca. Wtedy też zwróciłem się do naszych przyjaciół w Europie Zachodniej i odpowiedź nadeszła Z Włoch, ze Szwajcarii, a przede wszystkim z francuskiej Wandei. Nasi przyjaciele z wymienionych krajów pospieszyli z pomocą, przysyłając nam pościel, środki czystości, a przede wszystkim żywność, żywność w najróżniejszej postaci. I głównym bohaterem tej niesłychanej historii, która zaowocowała przekazaniem na Ukrainie 500 ton żywności, był Jacques Humeau, założyciel Stowarzyszenia Przedsiębiorcy na Rzecz Pokoju. Jacques Humeau jest członkiem franciszkańskiego zakonu, trzeciego zakonu świętego Franciszka i potrafił naprawdę obudzić sumienia przedsiębiorców na Zachodzie i potrafił każdego miesiąca zorganizować około 20-24 ton żywności. Oczywiście nasza pomoc nie byłaby skuteczna, gdyby nie udało nam się zorganizować infrastruktury, to znaczy magazynów przy granicy. I tutaj chciałbym wyrazić ogromną wdzięczność dla rodziny, która prowadzi firmę Pana z koło Zamościa. To oni nam pomogli rozładować kolejne ciężarówki, załadować, ale również ta pomoc nie byłaby skuteczna, gdyby nie nasze kontakty na Ukrainie, gdyby nie wolontariusze z zespołu Artema Harczenko, czy też z zespołu Aleksandra Gudenko, czy Aleksandra Popowa, gdyby nie wolontariusze z Uniwersytetu Lesi Ukrainki w Łucku, czy z Uniwersytetu w Chmielnickim, Uniwersytetu w Kijowie.
Там підзібрали трошки коштів, ну, тому що логістику з Франції до Польщі забрав на себе Казімір Шалата, а логістика сюди до України з Польщі, вона відбувалася за мої особисті кошти. Оплачував, воно приїжджало, і таким чином воно роз'їжджалося в Збройні Сили України. Це дуже підсилило наш рух, тому що, знаєте, коли ти знаходиш людей, близьких по духу, коли людина від щирого серця хоче допомогти, та людина, яка відчуває своїм серцем, в яку біду попала Україна, А ще більше ти розумієш, який це ресурс, скільки треба свого особистого часу на це потратити. Франція, Польща, автівка, загрузити, перезагрузити, затаможити, розтаможити. Ну, це дуже такий складний процес, і тим більше, ну, скажімо, я бачив різну допомогу, є допомога на відчепись, тобто на тобі не може, що мені не гоже, але це був не наш випадок. У нас був дуже гарний асортимент, який знаходив відгуки в серцях наших воїнів. І пам'ятаю ті пюрешки яблучні, всякі кнедлики і так далі. Хлопці з великим задоволенням це все отримували, передавали, дозамовляли і так далі. Це нам давало можливість, доповнивши цей асортимент вже там тими речами, які хлопці замовляли, зробити 3, 4, а то й 5 серйозних рейсів від підрозділу до підрозділу. За кордону загальна кількість, які були завезені, це близько між 50 і 60 одиниць. Але було дуже багато автівок, які були придбані тут у нас вже всередині в Україні. Проходять вони у нас повний ремонт, тому що, ну, взяти хлопцям, віддати автівку, на якій вони нікуди не доїдуть, ну, це, я вважаю, це нечесно. Тому ми всі автівки відновлюємо, міняється ходова, робиться обслуговування, і тільки в тому випадку автівка передається на фронт. Куплених на Україні це буде штук теж, мабуть, 60, не враховуючи ті, що зайшли з-за кордону. Знаходяться люди, які хтось хоче допомогти, хтось на постійній основі допомагає. Ось. Ми не стоїмо на місці, ми працюємо, не зупиняємося.
І ми віримо, що скоро Збройні Сили України разом з волонтерами зможуть звільнити наші землі від окупанта та наволочі, яка наразі панує на нашій землі. І з усіх дитячих майданчиків нашої країни лунатиме дитячий сміх.